Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Сьогодні ми розглянемо з вами шуруповерт, маркировка його P I вісімнадцять B L. Постачається цей інструмент у пластиковому кейсі. І підходьте, будемо дивитися, що там всередині. Ну і почнемо з комплектації. Звісно, паспорт та гарантійний талон, сам шуруповерт, зарядний пристрій, ще один акумулятор і маленька біта двостороння. Як ви бачите, все акуратно вкладено, вложено, все підпирається, ніде нічого не тормошиться, не стучить, не цокає. Ну а тепер давайте розглянемо безпосередньо сам інструмент. По-перше, інструмент оснащений дванадцятивольтовим акумулятором, ємність якого чотири ампер-години. Також на самому акумуляторі є індикація заряду, тобто чотири позиції, кожна лампочка двадцять п'ять відсотків заряду. Має шуруповерт дуже зручний крючок, як на робочу людину, десь зачепив на ремішок і зручно робить на висоті десь. Сам шуруповерт оснащен безщітковим двигуном, швидкозатисним патроном, діаметр десять міліметрів. Також, звісно, є на шуруповерті реверс. Середнє положення – це блок. При натисканні на кнопку пуску регулюються оберти від маленьких до величеньких. Також, коли ви робите, спрацьовує ще й підсвітка. Також на шуруповерті є режим потужності затяжки, чи закрутки, чи свердління від одиниці до двадцяти. І перемикач перша чи друга швидкість. Друга швидкість, звісно, потужніша за першу. Має три режими, тобто закрутка-викрутка саморезів чи щось іще там, свердління і оснащена ще одна функція – удар. Одразу хочу попередити, що це таки не перфоратор, не треба в йому долбати якісь там бетонні стіни, воно не потягне, а червона чи біла цегла, чи там щось ще таке хрупке, не дуже тверде, з задоволенням він вам зробить отвір, який вам потрібно. Давайте одразу це продемонструємо, а потім подивимось на сам інструмент іще. Спробуємо зробити отвір у цеглі. У нас силікатна цегла при використанні режиму удару. До речі, не плутайте свердла по дереву чи по металу із свердлами по цеглі чи по бетону. Повинно бути спеціалізоване свердло.
Ну, якось так. Ви почули, що удар у цьому режимі насправді є. І видно результат. Ну а тепер давайте розберемо і подивимось, як він виглядає зсередини. Ось так цей шуруповерт виглядає всередині. Як ви бачите, це безщітковий чи безколекторний двигун. Це в нас іде муфта, редуктор. Не лякайтеся, що кнопка з такими малими показниками. Тут вона не несе через себе ніякої нагрузки. Вся силова нагрузка йде через плату керування. Чим відрізняється цей двигун від колекторного, ви, я думаю, звичайно зрозуміли. Цей двигун не боїться ні бруду, ні пилу, ні грязі, нічого. Тут іде якор на постійних магнитах. І, як ви бачите, статор, обмотка така, що її спалить це треба дуже-дуже-дуже постаратися. Виконанню ваших робіт не завадить мілкий бруд чи пилюка, яка буває в приміщенні, де роблять. Ну і на цьому ми будемо завершувати наше знайомство з цим чудовим маленьким інструментом. Маркировка його, нагадаю, P A вісімнадцять B L. Чим його переваги можна ще загострити вашу увагу? В тому, що маленький, зручний, неважкий, підлізти можна де завгодно, рука не втомлюється, безщітковий двигун – це друге, і функція удару – це третє. На цьому ми закінчуємо. Як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте вподобайки, коментарі. На все добре. До нових зустрічей.